Як мене кинули американці у цьому відео. Ох, супер. Ну що, готові? Тоді розпочнемо. Вітаю вас у третій частині Розпаковок з Америки. Підписуйтесь на канал, там всі товари. А ми починаємо. Газ підлогу розпочнемо ми із найменшої посилочки Коробочки. Цю коробку саме більшу лишаємо на закусончик. Так. Розпаковує. Так, як зазвичай американське повітря. Коробка пуста. Тут нас зустрічає дві акумуляторні батареї PowerStack. 20 вольт 5 Амперні. Так, рік виготовлення. На жаль, 22-й. У нас 24-й. Рік, а тут 22-й нам попався. Ну, нічого, я думаю, що вони ще прослужать не один десяток років. Друга коробка в нас попадається ось така. Щоб не валялась під руками. Так, тут у нас виходить дві однакові штуки. Це у нас кромочні фрезери, ДЦВ-600. Моделька. Ось другий, другий не будемо відкривати. Давайте тільки цей розглянемо, покажемо, увімкнемо, працює, не працює. Так. Комплектація в нас Б, тобто каркас, у нас ключик є. Ну і, власне, сам Фрезер. Так, давайте спробуємо його Маде і Мехіко. Так. Тут у нас все регулюється, оберти також все. Все класно, так. Все працює. Тут швидкий автостоп, тобто він дуже швидко зупиняється. Електронний, електронні тормози. Гальма. О, електронні гальми. Давайте розпочнемо ось цю коробочку. Так, тут у нас виходить. DCF 845 P2 моделька, комплектація P2. E, скажі, ну новинка не новинка, я її ще в руках не тримав. Єдине, що бачу, що хтось тут її заклеїв, тобто вона була вже відкрита. Так. І тут якась позначка. Надіюсь, що тут все гаразд і наш імпакт новенький. Це з ним нормально, він працює так. Сумка. Так. Макланатура. Так, зарядочка 115 у нас вже, це вже добре, тому що з 800, МП1, 850 мп P1 іде 112. Так, п'ятірочка 23-го року. І наступна також 23-го року. Ну і сам імпакт. До речі, перший раз тримаю його в руках. Досить такий прикольний, я вам скажу. Мені здається, ця моделька йде покоління 887-го, тільки він потонше такий йде. Досить прикольний. Думаю, до своєї колекції буде класна штука. Тут, по функціях, він ідентичний: 887-му і 850-му. Тільки форм-фактор, дизайн у нього інший. Ну, а так він, в принципі, дуже все подібне. Прикольний такий. Made In Mexico. І десь сюди. Зараз ми тебе розпакуємо. От і 850-й у комплектації P1. Зараз я вам покажу, чи тут 112 чи 115. Раніше були 112. Так, п'ятірочка батарейка. 23 рік, звичайно. Зарядний пристрій, як і казав, 112. Коли, ну, кліпса. І сам 850, звичайно. Дивіться, зараз я бачу оці P1 комплектації, пішли. Made In China. Але я вам скажу, тому що я вже не ось такий розпаковував, то він по якості збірки краще, ніж мексиканський навіть. Ось. Все працює. Дуже класно. Зокрема, наклеїчки рівно наклеєні всі. Ну, не повністю, але якщо рівняти з мексиканцями, то ну набагато рівніше. Е, немає, скажімо, ніякого там мастила, щоб щось такого лишнього, як в мексиканських, іде все. Тобто, ну не потрібно боятися, що там пише Made in China. Все нормально. наступно ми візьмемо ось цю коробку. Тут у нас по плану мав бути гайковерт 891 моделі. Також новинка. Ну, Не новинка, для мене новинка, так? У мене в руках ще її не було. Тому що були різні. Ось і сюрприз. Замовляв 891 модель, а отримав на диво не 921 а 961 Це взагалі крутяк. Тобто, що ви розуміли, замовляв 891 Ось, отримав 961, який вартує, там, в принципі, в два рази більше. Ось. Це ось той магазин, який я казав в другій частині, що він може бути з приколами. може прислати там щось неробоче і так далі. Це все скотчем переклеєно. Ну, Давайте відкриємо. Всяке може бути всередині. Побачимо, що в нас тут всередині. А я вам скажу тут 961-й. Нічого собі! Оце американці, не китайці. Дивіться, навіть брошурку поставили. Тому що в попередньому відео я розпаковував, і там буде 961 який мав бути. І це ж із того самого магазину. І виходить, мені прислали новенький, здається, все чудово. Майде China, Ну, це нам не заважає. Агрегат. Давайте перевіримо, чи він працює. Чи він працює? До речі, дивіться: беремо найменший акумулятор. Які є по розмір. Як буде? Дивитись на ньому. Дивіться. <гум> Дуже смішно. Все працює. Оце так. Чудово! Класна новина, бачите? Такі сюрпризи очікують інколи, а інколи зовсім інші. Інколи можна отримати замість 891-го, 961-й, а інколи можна навпаки отримати, там, не знаю, якийсь каркас 809-го імпакта і неробочого, тому що такі приклади також бували. Можливо, цю розпакуємо, чому б і ні. Досить така вже велика. Ми вже йдемо по величині розпаковки роми. О, у нас журнали. Як я люблю повітряні журнали? Ось. Нічого собі, тут аж два журнали. Доляри поклали? Ні, на жаль, ні. Не повезло в цей раз. Так, у нас тут два товара. У нас, виходить, ось такий наборчик, скажімо, 112 зарядка і поверстак 1,7. Ось такий комплект, виходить. Блістер, він запаяний, новенький. На подарунок в самий раз, тільки зарядка, як ми переробили. Так. І наступне це в нас. Ось така малесенька, в принципі, саме маленька. Сабельна пила. Так, ДЦС-369. Вона маленька, але, скажімо, й компактна. Дивіться. Два полотна поставили. Це вже це по знаєте? Це по-нашому. Так, макулатура. Так, кліпса, до речі, навіть є комплектні. Класно. Комплектація Б. Так. Дивимось, де вона виготовлена. Маде China, Китай. Нічого. Так, регулювання тут ніякого немає. Все. Тільки штопор. І все. Від натиску. Ось, як в Класно. Атомік версія. Раз, два, три. Зайчик лоби. Давайте ось цю. Вона в нас тут так добре схочем започатана. Дуже-дуже добре. І досить вона така важка. Тут вже, як бачите, ми ще гризли, десь там в дорозі. А може американський? Так, <кхід> да, бачите? П Пломбу поставили. Ну нічого собі. Так, тут нас зустрічає скарб, солото. Дивіться, тут ми маємо ось таких два адаптера, перехідника, до шуруповерта імпакта, гнучкий вал ось такий під 90 градусів. Це туди ставиться, напевно, і подовження до 90 градусів, але не бачу ні, і є ручка в комплекті. Ось такі. Ну, я вам скажу так, оцей гібкий вал. Потужний, От реально, це потужний. Класні, класні штучки. Так, ви собі поки дивіться тут, да? Можете потрогати, якщо хочете. От я, я дозволяю. Так, наступне. У нас біто тримачі ось такі. Так, треба їх. Відкрити. Тут три штуки однакові. Получається? Бітотримач, подовжувач 6 дюймів 152 мм. До речі, стопорне кільце. Бачу, що є. Хтось, можливо, не знає. Тут, отут у верхній частині, всередині, є проточка, є стопорне кільце. І воно допомагає магніт тримає. І також ось це стопорне кільце. Ну, класна штука. Головне, щоб було якісно зроблено. Тому що я дуже багато таких біт, бітотримачів купляв з стопорним кільцем. І всі вони ну, такі собі, знаєте, ніякі. Так, наступне це у нас тут полотна. До сабельної пили. Тут різні, я їх не буду показувати, просто різні полотна. Я думаю, ви мені повірите. Так, ось такий бітотримач. ох, який... Е Скажемо, вже від полотен, від зубів полотен став такий, скажімо, ніякий. Хоча це, мені здається, насадка 1 четверта. Тобто це не під біту тримач. Я думаю, що це біто-тримач, тому що тут посадка дуже низька. Це під, скажімо, болтики. Ну, це не важливо. Так, наступне. У нас ось такі тримачі. Дві штуки, також стопорне кільця. Три дюймові. Можливо, є ще десь. А, так, один маємо ще 6 дюймів. Це сюди, це сюди. Так. Наступне, ух, оце класна штука якась. Я думаю, що ви такого ще не бачили. І я також. Знаєте скільки? 12 дюймів. Ось такий бітотримач, біто да, подовжувач 12 дюймів, 305 мм. Я вам скажу, це сила. Якщо ви не можете десь дістатись, то отака штука вам допоможе. Так. Так, їх цілих 3 штуки, виявляється. От, ще є дві. Так. Наступне. У нас наборчиків ось таких сверел. До речі, вони були, здається, в другій частині. Ось такі. Тут три набори. Получається, дивіться. Ось такі 17 штук. Особливість те, що вони йдуть із, із шестигранником, тобто ви можете їх ставити в імпакт також, без будь-яких перехідників. Класна штука. Так. Далі в нас йдуть ось такі набори сверил. Так, один. 2, 3, всі однакові. 4, 5, 6. Для чого так багато? Сам розумію. Так, дивіться, це звичайні сверла. Мені здається, що тут хвостовик тригранний, тому що бачу, що є якась проточка. Так, да, тут вказано. Тут 10 штук, такий малесенький кейс. Тут виходить, ну, на жаль, в дюймах. Все з Америки сверла в дюймах, але, ну, що робити, таке життя. Така штука. І наступне це в нас ось таких 5. Ось. Долото, стамеска. Ось таких по дереву. 32 32 мм. Так, дивіться, по почасно, нічого більше немає. Так, ось така, скажімо, долото. Ну, як воно по якості, я не знаю. І зараз не буду, звичайно, перевіряти. 1,1 дюйма або 32 мм. Воно, в принципі, так і вказано. Якщо воно видно, то добре. Ось зверху такий металевий, скажімо, бойок, щоб можна молотком було йому так дати нормально. Ну, оригінальна штука така. Made in Vietnam, до речі. Так, і все. Друзі, а хто б хотів ось такий наборчик сверил собі в подарунок. Ану, приєднайтесь до Телеграму. Напишіть, хотіли б чи ні. Настав момент твій посилка. І тут нас зустрічає DCCS 620 пила ланцюгова. Або dcm 565, якщо це ми беремо європейську версію, ніби її ніхто не повинен відкривати. Так. Тут у нас картон, картон і ще раз картон. Ну і сама ось пилка DCCS 620. Так, щось тут пише, що МАКС 20. 20 вольт, максимум 4 А чи що, я не знаю, треба перекладати. Якась наліпка є, така цікава. Е, так, виготовлена вона в нас має китай Так, ось у нас така шина. Шина у нас 30 см, або 12 дюймів. Так, тут у нас все в мастилі. Мастило тут, скажімо, щось облилося, потекло десь. Ну, така, наскільки знаю, по відгуках потім я дивився. Е, то в всіх майже пилах, всіх акумуляторних чомусь тече мастило олія да, для? Получається. Так. Акумуляторчик. Так. Стане стоп. Все працює. Класно. Так, 23 рік виготовлені. Так, у нас така пилка у нас є. Ну, як я казав, уже на залишок ми відкриємо. Можна так сказати, майже найбільша коротка. Ось посилка, яка до нас приїхала з Америки. Мені цікаво, думаю, вам також. Ось тут у нас є? Запаковано, в принципі. Нормально. Порідно. Знаєте так? Так. Парам, парам, парам. Так. Кому американське повітря недорого продаю в телеграм-каналі. Так, у нас тут три ось таких красивих. Красивих три, як би їх назвати, три дівчатка. Ось так. Однакові, подарунок. А в подарунок у нас ваучер. На 100 доларів на вино. Тільки де вино купити в нас тут, не знаю. А з Америки буде дуже-дуже дорога доставка, тому буде без вина. Так, давайте я вам розпакую одну, тому що вони всі однакові. Моделька DCS 565. Тут, виходить, 6,5 дюймів іде диск у нас або 165 мм, здається. Зараз точніше вам покажу. Так, це комплектація Б. Так, у нас тут паспорт. Все класно виймається. Чудово. Ось диск, як я вам казав. 1, 2 і 165 мм. 18Т. Та. Так. І ось сама пилка. Хто її називає як? Паркетка, циркулярка. А, дивіться, тут ще є у нас пиловідвідник, тирсовідвідник, як його ви назвати ще. Пилосмок. Пилосос. Дивіться, ось така. Так, новенько, все нормально, все класно. Так, ключик. Тут на ній ключик знаходиться. ось Зараз вам скажу, де вона виготовлена. А вона виготовлена у нас. О! Мехіко. Мехіко. Так. Спробуємо. Тут, виходить, ось такий речажок, як би запобіжник ось такий. До речі, тут є ось така скоба, щоб десь там підвішити її можна. Так. Бачите, підсвітка є. До речі, в кожному інструменті Devolt, в принципі, є підсвітка. То ви можете використовувати собі як ліхтарі. Ось будь-який інструмент. Взяли собі ось цю паркетку. Так, йдете вночі. І все. Все видно нормально. Ну що ж, хто додивився до цієї хвилини, з вас обов'язкова підписка на YouTube, на Telegram канал також лайк, хороший жирний даному відео, бажано коментар. Ну і чекаємо наступних випусків. Всім goodbye!